Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо, бережемо мир. Ми з вчорашніх посилань дізналися, що мир – це не iPhone, який, купивши, з вами буде доти, доки не зламається, або не вкрадуть, або не згубите. А мир – це щось інне. Це не річ, яка дається і вже потім вона є. А це щось таке, що за це треба дбати. Тобто це живий стан, наш стан нашого серця. І за це треба дбати. Дуже файно Марія сказала, що дбайте, поливайте як квітку, щоб було тепло, щоб було світло, щоб була вода. Ну, тобто дбати про себе, про свій мир треба, і це є дисциплінована праця. Бо якщо не дбати про мир, то його не буде. Мир – це дар Святого Духа, дар від Бога, але цей дар треба дбати. Кому дбати? Мені дбати, не комусь, ніхто інший не буде дбати про ваш мир, а саме ти маєш дбати, і я маю дбати про свій мир, а ти про свій мир. І тут дуже цікаво так, бо це так само і порівнюється зі своїм тілом, зі своєю дієтою. Бо якщо ти не дбаєш про своє тіло, то схуднувши один раз, наприклад, ти через місяць будеш таким самим, як і починав худнути. Бо це постійне дбання, постійне. Не так, що ти один раз зробив, і це вже на все життя зостається. Ні, це постійне дбання кожного дня. Кожного дня треба дбати про свій стан здоров'я, про свій стан розуму. Також, ну, треба нагадувати постійно собі знання, якими користуєшся, звісно. Якими не користуєшся, то, ну, вони і так забудуться. І так само мир. Мир маємо вкладати час, дбати про мир. То сьогодні почнемо наш день з 25 липня 2005 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас заповнити ваш день короткими і гарячими молитвами. Коли молитеся, ваше серце відкрите, і Бог любить вас особливою любов'ю та дає вам особливі благодаті. Тому добре використайте цей благодатний час і присвятіть його Богові більше, ніж будь-коли досі. Постіть та відкрийтеся дев'ятницям, новеннам, щоб сатана був далеко від вас, а благодать біля вас. Я поруч із вами і заступаюся перед Богом за кожного з вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нам каже, Сьогодні моліться, моліться гаряче, короткими, але гарячими молитвами. Тобто, там, де є, маєш хвилинку, то молись. Десь в таких, не маєш ти там уже часу відмолитися сразу багато молитов, то помолися коротко, короткими гарячими молитвами. Коли молитеся, ваше серце відкрите, і Бог любить вас особливою любов'ю. О, бачимо, що Марія каже, Бог любить нас в той час особливою любов'ю. Тобто Бог нас завжди любить, а в той час, коли молимось, особливою любов'ю. Та дає вам особливі благодаті. Особливі благодаті – це, власне, є цей мир, про який ми говоримо. І це є також особлива благодать, бо дуже багато людей в неспокої, в тривозі живуть. І дар миру – це є благодатний дар такий. Тому добре використати цей благодатний час. Марія каже, що ми вже в благодатному часі живемо. І присвятіть його Богові більше, ніж будь-коли досі. Постіть та відрікайтеся дев'ятницями, новенами. Тобто, нагадую нам знову про піст. Дуже, дуже часто ми вже чуємо про піст, то не було, не було, а тут постимо, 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 бо, певно, багато хто ще не постить. Напиши, чи постиш, чи почав постити. Хто не постив, то хоч почав хтось постити чи ні, скільки ми вже слухаємо ці посилання. Тому добре використати цей благодатний час. І дев'ятниця – це такі молитви, які розраховані на 9 днів. Хто не знає, що це таке, можете подивитись в інтернеті. Це є молитва конкретно направлена 9 днів. Є якась програма молитви, щоб дисциплінуватися і щоб брати відповідальність. Бо якщо започав з першого дня, то потім другий, потім третій, потім четвертий, а на п'ятому ти вже не хочеш спригнути, бо вже зосталось менше. І тобто це допомагає нам молитися. Перша дев'ятниця це була, коли апостоли молилися 9 днів і чекали Святого Духа. І звідти почалася традиція така, дев'ятниць, де ми молимось дев'ятницю в очікуванні і в особливому переживанні. Щоб сатана був далеко від вас, а благодать біля вас. Я поруч із вами і заступаюся перед Богом за кожного з вас. Марія каже, що коли ви молитесь дев'ятницю, то сатана далеко від нас, а благодать біля нас. І то дуже файно, що знаємо з цього, що коли молишся, то сатана втікає, а благодать є ближче. Тож, будьте благословенні, мир вам сьогодні, радість з Меджугор'я. Не забувайте, практика є молитися сьогодні короткими, гарячими молитвами. Па-па.